Речі, які забороняли моїй подрузі. Все розказую з дозволу моєї подружки, все було заздалегідь обговорено, і як завжди в коменти можете написати взагалі, як ви відноситесь до таких заборон і чи було щось схоже у вас. Перше, це їй було заборонено носити відкритий одяг, або, знаєте, такий одяг, який в сіточку і видно нижню білизну. А також заборонялося носити всякі, ну, кружевні, знаєте, або трусики, або щось таке. І мама, якщо бачила, навіть після вісімнадцяти років вона викидала то все. Наступне, моїй подрузі заборонялося давати свій номер телефону. Це стосувалося як якихось, знаєте, анкети, які раніше були популярні, оце вписуєш там свої якісь дані, її не можна було вписувати. А також в кожному щоденнику є така графа, де можна вписати номер телефону свій іншому однокласнику, щоб якщо що десь позвонити, і її не можна було вписувати. Третє, перша робота моєї подружки була, коли нам було по чотирнадцять років, ми роздавали там такі, знаєте, як воно, промоутер, <laughs> чи як це називається, ми роздавали оці бумажки, рекламки такі, і ми тоді за шість годин роботи отримали, здається, вісімдесят гривень. Я купила взагалі якусь фігню, а вона віддала всі гроші мами, тому що мама вважала, що їй мати свої особисті гроші ще рано. І тепер, вже будучи дорослою людиною, вона має проблеми з фінансовою грамотністю, скажімо так. Наступне, ну це досить популярний пункт, я думаю, що дуже малий відсоток дітей, кому таке дозволено, але все-таки їй заборонялося фарбувати волосся, але тут в чому прикол, що заборонялося і від вісімнадцяти років, там чи від шістнадцяти. Мене, наприклад, мама пофарбувала, коли мені було, напевно, років дванадцять, це було фарбою звичайною. Що це, власне, вилилось, коли їй було дев'ятнадцять років, це був якраз її день народження, вона з'їхала від батьків, і перше, що вона зробила, пофарбувала волосся в яскраво такий рожевий е, колір. Наступне — це дні народження, але не свої, свої вона святкувала, але це можна було робити тільки вдома, а не в якихось там закладах, ну там кафе дитяче і так далі. А саме чужі дні народження вона не дозволяла, ну як, дозволяла ходити, але не давала гроші. Казала, типу, йди, але без подарунка. А яка дитина погодиться йти на день народження без подарунка? Наступне, заборонялося їздити в якісь поїздки з класом. Ми їздили, ну, не так часто, напевно, за всі дев'ять років, напевно, ми були в одному класі, е, напевно, раз шість, і на жодній поїздці не було моєї подружки. Чому, власне, заборонялося? В нас просто з подружкою трошки різняться думки з того приводу. Ну, правда, ми все одно не дізнаємось, але все-таки. Я думаю, їй не дозволяли їздити через те, що, ну, мама хотіла, щоб дитина була тут, під боком, щоб її можна було контролювати. А подружка моя думає, що через гроші. Типу, не дам грошей, та й не поїдеш, і, коротше, менше мороки. Наступне, одяг обирала їй тільки мама. Тобто, якщо моя подружка десь бачила, можливо, в інтернеті, ну, кожен з нас в дитинстві хотів, коротше, якусь таку фігню, що зараз ти дивишся, думаєш, господи, ну невже в тому можна було ходити? Але все-таки в неї також такі моменти були, і мама казала, ні, можна ходити, і вона йшла на базар, приносила, і, власне, що принесла, то і носиш.